Доброго дня, хлопчики та дівчатки! А які ви знаєте спортивні ігри з м'ячем? Так, футбол, волейбол, баскетбол. Я пропоную вам сьогодні для футболіста зліпити м'ячик. І для роботи нам потрібен кольоровий пластилін білого та чорного кольору, дощечка та підставочка для нашого м'ячика. Спочатку ми візьмемо білий пластилін і пальчиками розімнемо його та скатаємо кулю, м'ячик круглий. І відкладемо його. А тепер нам потрібно знову взяти білий кольоровий пластилін і тепер скатати маленькі горошинки такі пальчиками. Можна в дощечки, можна на пальчиках, в долоньках розкатати багато маленьких кульок білого та чорного кольору. Я накатала багато чорних та багато білих кульок. Тепер будемо складати наш м'ячик. Беремо нашу кулю білу, яку ми до цього зліпили, і один чорний м'ячик маленький. І прикладаємо. Тепер навколо цього чорного м'ячика викладаємо білі, наче квіточку робимо. Тепер продовжуємо викладати чорні. Між білою, між двома білими викладаємо одну чорну, а між чорними викладаємо білі. І так продовжуємо, поки ми не заповнимо повністю нашу кульку. Ми обклали нашу кулю, наш м'ячик такими маленькими кульками, чорними білими, а тепер вирівняємо. Беремо, кладемо на дощечку і коловими рухами розкатаємо. Ось такий м'ячик у нас вийшов. Тепер можна його покласти на підставку. У мене вийшов гарний футбольний м'ячик. Тепер ваша черга ліпити, хлопчики та дівчатка. До побачення!